Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні актуальний перегляд, прогноз у нас чашечка дня. Актуально для тих, хто притягнувся на це передбачення, і буде е, також відіграється тоді, коли ви саме відкрили це відео. Тож, давайте дивитись, що у нас прогнозує наша чашечка сьогодні. Так, бачу вже циферку один. У Таро це, по-перше, карта мага, які-то цікаві моменти, де ви будете відчувати, що ви перший або перша, що ви взяли первенство, да, щось виграли когось, обіграли і розпочали щось нове в своєму житті, да? Перше, спочатку. Але це вже певні кроки зроблені для цього. А бачу таку буковку Т, можливо, ім'я Тетяна, да? Або щось пов'язане таке. Да? Ну, зазвичай це або ініціали, або прізвище. Подумайте, що вас може пов'язувати. Бачу когось у човні, людина-рибалка, можливо, у когось відіграється щось пов'язане з тим. Чогось хтось може злякатися, немов би привид, немов би а, щось таке потойбічне, але не лякайтеся, як то говорять зараз, не бійтесь мерців, да, бійтеся живих. Є також е, літера Л, але м, латинська, да, латин. Ну, взагалі, в принципі, якщо вам звично писати латинськими або англійськими літерами, то love, да, любов, кохання. Тож також може відігратися. Лайк, до речі, ставте лайк відео, щоб розвивати ще більше канал. А, до речі, хто цікавиться таро передбаченнями, переходьте на мій інший канал також і дивіться таро прогнози на каналі Елеонора Таро два. Чому два? Бо він україномовний, то мій другий канал. Так, бачу, жінка така, чи то сміється, дуже щиро, дуже а, темноволоса. А, але як щиро? Щиро щось таке Ну, трошки, можливо, дещо агресивна буває, але в неї якісь щирі почуття. Така активна, це таку жінку ви не можете не помітити, не помітити. Можливо, ви сама така, хто дивиться а, мене. Якщо кохати, так кохати, якщо ненавидіти, то ненавидіти. Да? Відіграється ось так. Ну, ось така от на сьогодні чашечка без блюдця ми трактуємо. Пишіть, коментуйте, як відіграється саме у вас. І чекаю вас на новій чашечці. А, не знаю, через скільки <laughs> днів, але а, якось так трішки стихійно в мене поки що відбуваються ці прогнози на кавовій гущі, але все у ваших руках також, як і моїх, звісно ж, в тому сенсі, що будете ставити лайки, вподобайки, коментувати. Я буду бачити, що вас це цікавить, ці прогнози по чашечці, у вас це якось, хоч і деякі моменти відіграються, і вам це цікаво, і буду записувати частіше. І на цьому я з вами прощаюсь. До скорих нових зустрічей. Пока.